Ну що, всім привіт, друзі! З вами Даруна Про, ви як завжди на моєму каналі. Сьогодні б я б хотіла розповісти про своє життя. Ну що, розпочинаємо. І так, друзі, як завжди лягаю спати. Мені в туалет треба сходити. Як завжди лягаю спати, так, давайте я переодінусь. Ну, переодітися, що буду в піжамі спати, ні. Ой, я що буду в одягу, одягу спати, ні. Так, зараз я в піжаму переодінусь. Піжама, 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 піжама. О! Ось так друге діло. Так, давайте ляжу спатки. Спати. Я зуби поч- забула почистити. О, я як завжди то забуваю, то не забуваю, взагалі забуваю, що. Ну, іноді забуваю дещо. Так, давайте я почистю зуби, в принципі. Е, треба. <clears throat> Блін, я в ванну зайшла. Так, ладно, давайте я буду чистити зуби. В принципі, так. Все, почистила, треба йти спати лягати, а то. Так, скільки там година? А, блін, у мене ж планшет є, а телефону нема. Так, е, так. Ого, третя вечора. Ну ладно. Всім на добраніч. О, я так поспала нормально. Так, ладно, треба вставати вже не знаю скільки годин, але <coughs> ладно, треба вставати, йти вмиватись. Так. Ой. Так, миємо руки. Ой, цю ніч я нормально спала без всяких тривог цих. <coughs> Так. Так, ладно. Давайте я оді... піду переод... поді... переодінусь, піду. Так, де мені переодіватись? Так, не поняла, що в мене вікна закриті? Відкрити. Ей! Вікна, відкривайтесь. Во. Ой, який гарний день на вулиці. М-м, треба піти погуляти. Так, ладно, піду переодіватись. <laughs> Давайте ось тут. Так, давайте я одіну щось. Давайте я... Ой, ні. <coughs> Таке не цікаво. Давайте я одіну. Ну, ось так, в принципі, можу. Так, тепер кофту. Кофту можна, не знаю яку. Так, зараз я одінуся, до вас верну. Зараз одінуся, до вас повернусь. Так, я вже вдіта, треба йти снідати і піду, в принципі, гуляти, не знаю, так. Так, відкриваю. Ой. Так.
Так, що тут у нас їсти є? М-м, да, тут їсти нічого нема. <coughs> Так, ой. О! Візьму. У мене тут є. Зараз то мене. О, як вона називається? Е, сосиска. Хот-дог з сосискою. Так. Їмо. М, Надіюсь, так. Моя сестра поїхала в Америку. Ну, моя молодша сестра, моя старша с- е, я, боже, моя молодша сестра поїхала в Америку жити і там залишилась жити. Ми навіть з нею давно не зізвонювались, але я їй, може, сьогодні позвоню. Так, прибираємо. <coughs> Так. <coughs> Все, поснідали, можна, в принципі, сумку якусь одіти. Ой. Так. Що це таке? Так, в принципі, я хочу якусь сумку вдіти. <coughs> Даже не знаю, яку, в принципі, ні. Така не. О, а от така може піде. Все. Так, я. Опа, так. То візьму, давайте подивимося. Ой, я тут можу, типу, щось, типу, купити. <coughs> Так. Ого, воно аж п'ятсот гривень. Так, ладно. <coughs> Все. Так, в принципі, можу вже йти гуляти. Так, давайте я візьму поїхати на чомусь. Так. О, давайте гелепорт. Швидкість тридцять п'ять. Ну ні, гелепорт я не хочу. <coughs> Давайте щось інше. М, О, Ламборджині, в принципі, так. Ну, я дуже, не дуже водити вмію. Ні. Це не для мене. <coughs> Давайте я. О, я придумала, що я візьму. Кіня. Кінь. Ну, сідай. <coughs> Швидкість п'ятдесят. Ого, як я швидко лету. Так, кінь, давай тебе покращу. Пофарбую, не знаю. Е, як... О, давайте я тебе білого пофарбую. <laughs> Я оцього. Так, хвост, хвіст. Давайте ось такий. Ні. Сірий во. А тепер кожа яка? О, давайте ось така. Тільки колір зміню. Так. <coughs> Так, давайте фіолетовий.
Там сам кінь буде ось такий. І ось таке розовий. Все. Поїхали. М-м, куди б поїхати? Так, ладно. Ой-ой-ой. Я на червоний поїхала. Так, давайте я поїду ось туди, в принципі, не знаю. Ой, боже, що там за петарди? Опана. Да, щось стріляють. Ладно. <clears throat> Давайте я поїду в школу, гляну, що я... Що, а, чи, ну, подивимося, що там. А, блін, я ж не в школу. Давайте поїдемо. Давайте на... О, давайте поплаваємо. Я якраз купальник з собою взяла, так що <laughs> все буде нормально. Ой-ой. Так. Стрибаємо. Три, два, один. Уй, опа. А, почекайте, там що, секрет був? А ну-ка ще раз. Ой, ого, як так прикольно впала. Так, дивіться. Почекайте. Що? А ні, це типа. Боже, там секрет якийсь був. Так, ладно. <laughs> Давайте я, в принципі, поїду додому, що я не купалась, холодно вже. До речі, я вже подивилася недалеко гарний будинок, хочу його купити. <coughs> Так, кінь, ти побудь ось тут, стій. <coughs> Так, давайте піднімемось. Так, давайте сьомий, я зможу його взяти, так. Блін, сто п'ятдесят треба заплатити, а у мене ні, я не буду його купляти. <coughs> Почекайте, а то я щось. Секунду. Ось воно. Ваукс. Блін, сто п'ятнадцять. Е, як ви, друзі, думаєте, купляти мені чи не купляти? Я не знаю. Окей, давайте глянемо. Добре, давайте. Не будемо, в принципі, тратити. Давайте візьмемо. Ні, давайте просто під... поїдемо, візьмемо якийсь будинок. Ей, берись. Во. Куди мій будинок? Так. Давайте я куплю самий дорогий будинок і до вас вернусь. І так, я, в принципі, вже його ставлю. Гляньте, який красивий будинок. Він дуже класний. <coughs> Давайте спустимося, подивимося, як ось тут. Слухайте, тут красиво так. Тут дуже прикольно. <coughs> Тут е, дуже класно.
Так, все, так, мені треба сестрі позвонити. Спитати, як у неї, в принципі, так там справи, чим вона займається. Ну, ми з нею давно вже не спілкувалися. Набрати. Алло, сестра. О, сестра дзвонить. Алло, привіт, сестра. Як е, у тебе, в принципі, справи? Привіт, сес- сестра. Е, Ну, у мене все добре. У мене все добре. Як ти поч- як, як у тебе там. е, Ой, зараз почекай. Як у тебе там, як у тебе там, як у тебе там справи, чим займаєшся? Дай, прибираюсь. Ну, я прибираюсь. при- Коротше, як у мене там справи, я прибираюсь, збираю, працюю багато, щоб гроші заробляти. У мене є для тебе сюрприз. Я можу зараз до тебе приїхати в гості. Хочеш? Якщо ти хочеш, я до тебе е, зараз приїду. Давай, пока. Е, привіт, сестра. Добре, я тебе чекаю в гості. Приїжджай. Так, ладно. Алло, сестра, я вже тут, можеш відкривати двері. Да, зараз відкрию. О, вов, як тут красиво. Привіт, сестра. О, привіт, сестра. Як? е, Коротше, привіт. Хочеш, я тобі покажу будинок, який я купила? Привіт, сестра. Давай, е, пока, покажи, покажи мені весь будинок. Мені дуже цікаво буде. Так, ладно. Давай я піду подивлюсь, ти будь там. Воу, як тут красиво. Так. Воу, як тут красиво, сестра, можна мені з тобою жи, е, типа, жити? Е, звісно, сестра, можеш е, тут. В принципі, жити я тобі дозволяю. Ну і після чого сестри почали разом жити, разом спілкуватись, і вони стали, типа, як найкращими подругами. Кінець!